Деякі фахівці світові генерала Сирського називають нашого главкома пожежником, тобто він тушить пожежі. Що на нулі жоден такого високого рівня штаб однозначно і чітко ситуацію не уявляє. Держава – це інструмент примусу, без всяких ілюзій, в першу чергу. От я весь час виступаю за системний і комплексний підхід. А люди чекають сріблу кулю. От дайте сріблу кулю, ми вистрілимо, вб'ємо ворога, і все, і завтра буде перемога. Тобто немає простих рішень в складній ситуації, в важкій ситуації, яка у нас зараз є. І неспроста на початок війни наша вся родина була в розстрільних списках. От у нас війна зараз екзистенційна, тобто за існування нашої держави і захист нашого народу. І Путін, оце денацифікація, цей, цей термін по-різному хтось там трактує, але я це бачу, це знищення нашої нації як такової.